Скажімо так, порівняно з минулим періодом того року на тому самому рівні, тобто прибуток невеличкий, але є, ну, і саме головне, що хоч мінуса не зайшли, що немає збитків.
Зрозуміло. Я перепрошую, але представтесь, будь ласка, хто ви є.
Помічник депутата.
Помічник депутата.
У вас є право на засідання?
Звичайно, є.
Так?
Це засідання відкриті власне.
Я маю на увазі фотографувати, може хтось захоче, щоб ви фотографували.
Так, посвідчення, а що ваш захід закритий?
Ні, він відкритий, але ж ви ж не фотографуєте.
Ну, таке все.
Ну, вам ніхто не заважає.
Прошу, я вибачаюсь. Людина от хвилюється.
Це відкрита у нас власність, у нас принцип місцевого самоврядування. Відкритість, власність перед громадою.
Нема питань, ми ж не заперечуємо, щоб ви тут приймали участь. Дивіться, будь ласка.
Дебіторська заборгованість зменшилася на сто тисяч. Це завдяки надходженням пільг. Тобто у нас було, якщо заборгованість була шістдесят тисяч, то тридцять шість зменшилась. І поступлення квартирної плати, це оплата мешканцями, близько вісімдесяти тисяч. Кредиторська заборгованість у нас зменшилася на сто шістдесят тисяч. Це зменшення пішло і по спецкомунтрансу, заборгованість зменшилась, і по міськлівсвітлу, і по зарплаті, ну зарплата поточна, це вже просто вже зменшенням самого нарахування. За такий період у нас відбулося зменшення кількості працюючих, того що ми також проводимо скорочення людей. Об'єм виплати в нас теж є, компенсація, вихідна допомога, як при скороченні. От, скажімо так, времена нелегкі, того, що виплачувати треба і сплачувати податки. Податки у нас вже заплачені, залишається тільки П Д В, то що ми контролюємо П Д В до кінця місяця. Доходів, виконання фінансового плану, фінансового плану по доходам і по витратам у нас йде на дев'яносто вісім відсотків, тому що в нас пропорційно ми його розбиваємо, коли ми плануємо, ми пропорційно розбиваємо доходи, це і поступлення там електроенергії, і санітарної чистки. Але на протязі року воно в нас нерівномірно, тобто на літні місяці в нас більше, а на зимовий період то менше. Того так виходить, що не пропорційно. І також у нас відійшло дванадцять будинків, тобто нарахування ніби зменшилося і доходи від цього зменшилися.
Яка ситуація по цих будинках, які відійшли? Заборгованість за ними залишилася у вас?
Да, заборгованість за ними залишилася. Но ми працюємо, тобто ми так само, як і своїм мешканцям, розносимо їм рахуночки, Там попередження, запрошення розрахуватися, з'явитися, скажімо так, до нас на нашу комісію реструктуризаційну. І ви знаєте, є такі люди, які проплачують, є такі люди свідомі, які приходять і кажуть, прийміть нас гроші і дайте мені довідку, що я вам нічого не должен. А є такі мешканці, що от коли передивляєшся список боржників, ну, видно, що ця заборгованість утворилася, вона рівна для всіх п'ять місяців, наприклад. Тобто вони вже знали, що вони будуть виходити, вичікували цей період організації, поки там статут приймуть, там ще щось, і видно, що оце от гроші невеликі, там триста гривень, там двісті, ну є, звісно, там і більше суми. Но вони говорять так, що а нам сказали, якщо ми йдемо в О С Б Б, то нам списують цю заборгованість. Ми їм пояснюємо, що ви розумієте, ми ці кошти, ті, що надходять нам, ми вже заплатили по травень місяць, навіть по червень вже з міськсвітлом, але в нас є будинки, які вийшли, допустимо, Васильєва один, які вийшли з першого січня, а там заборгованість, там заборгованість три з половиною місяці, тобто біля сорока тисяч. Получається, що ми за них вже по бумагах ми вже розрахувалися, хоча ці гроші нам не прийшли. І виходить так, що ми свої кошти віддаємо, а чекаємо від них. Ну, працюємо, не знаємо, чи достукаємося до них, чи ні. Ну, намагаємося, по крайній мірі.
Ну, взагалі, я знаю, що там різні ходять, особливо люблять і в Фейсбуці обс- обговорювати ці теми. І, звичайно, що, я думаю, Світлана Івановна, і ваш відділ роботи з О С Б Б, і люди, які створюються, вони ж не виходять в інше місто, не виїжджають, вони в цьому ж місті живуть. Тому ті голови О С Б Б, яких обирають, просто з ними треба вести цю роботу і розмову, тому що е, один раз стояло питання, що там рішенням виконкому приймалося, і було прописали, що повинні повернути кошти підприємству.
Да, да.
Я вважаю, що тут немає ніякої такої, ну, упередженості чи там зобов'язання якогось додаткового. Це їхні борги, вони повинні <clears throat> за них розрахуватися. Тому вважаю, що цю роботу все-таки треба, можливо, навіть знаєте що, можливо, вам треба не просто там ходити, це стосується всіх ЖЕКів, можливо, більше трошки в засобах масової інформації. Кидайте на сайт міської ради, кидайте в мережу там, де люди читають, де люди бачать, щоб люди розуміли, тому що, правда, якщо хтось один каже, що давайте не будемо, нам спишуть, то ті теж думають, що це, мабуть, так.
Да.
Але якщо вони почитають, що це неправильно, що інші люди за них платять, розраховуються, тому, можливо, це буде також впливати.
Да. Причому це приходять і молоді люди, говорять про таке, і старші люди, пенсіонери.
І ще от не вистачає роз'яснювальної роботи.
Ну,
Тобто не вистачає того, що люди повинні розуміти в тому, хто кому що винен, хто за це розраховується. І я буду просити, знаєте, що зробити? Ви подаєте дебіторську, кредиторську Введіть собі колоночку термін виникнення дебіторської і кредиторської заборгованості.
М.
Добре?
Є прострочення у вас чи нема? Протерміновано. Є дебіторська заборгованість?
Ну, е, ну, от, наприклад, у нас є по квартирній платі, це ті будинки, які знялися, це що було Чехова сорок п'ять, Хмельницьке шосе, от там вже три роки минуло, да.
Термін давності якої минув.
Така от є, да, дебіторська заборгованість. Кредиторська теж у нас є п'ять тисяч там за надані послуги. М, Получається так, що воно було вже дуже давно, і десь, мабуть, з п'ятого року, дві тисячі п'ятого. І тобто це вже, як то кажуть, щось цей хвостик у нас болтається.
Ну, надасте, щоб ми бачили, ви теж.